Що ви не хочете по переводу нас взяти?
Ну скільки вам раз пояснювати, вже ж не перша була попитка, коли вас збирав директор комунального при першій зустрічі, я вам пояснив, що будь-яка людина, прийнята по переводу, притягне за собою борги існуючого комунального. Тому по переводу просто не може бути прийнято ніхто.
А вони так погасяться, так? Комусь треба платити.
Питання долгів комунальному якраз в мене менше всього входить. Це питання керівництва комунального підприємства. Я не можу тримати весь персонал, тому що чим платити зарплату з меншої кількості будинків.
А чим ми будемо вам платити прибудинкову територію? От теж я в СББ, в вашу організацію мене не беруть.
Мається на увазі, я в ОСББ не входжу.
Сервіс. Сервіс, сервіс.
Так.
Прибудинкову територію чим я буду платити вам?
Я не знаю.
О, бачите.
Чекайте.
Тоже безробітна. Не я одна, нас тут ще є дівчата безробітні осталися.
Порозумійте, ну давайте один одного пошкодуємо і разом сядемо поплачемо. Ну, справа не в тому.
Ну, бачите.
Ну, якщо ви не можете організувати всім роботу, для чого взагалі туди ходити?
Почекайте.
Так.
Скажіть, будь ласка, ви приймаєте на роботу по контракту на год, або ви берете на постійно і...
Да. По поводу постійно, я би хотів би на момент переходу взяти на річний контракт по одній простій причині. По-перше, протягом цього часу у нас утвориться ще, може, десяток ОСББ. Це ситуація не прогнозована і появиться потреба в скороченні людей. Появиться
А, тобто ви в нас берете і через год ще не факт, що вони будуть працювати у вас.
Почекайте, не спішіть, не перебивайте, я ж вас... І появиться потреба в скороченні. Якщо люди будуть розширятися, і працівники, які себе достойно зарекомендують в частності дисципліни і виконання робіт, я гарантую, що всі продовжать працювати. Ніякої дискримінації, нічого не буде.
Якщо половина міста не заключить з вами договір.
Що значить якщо?
Це бажання людей.
Бажання людей сидіти без води, без світла, без послуг?
Можливо, вони послугу як комунальні.
А чого так казати? Без води, без світла.
А ви в
А вони
Чого?
наш...
Ви на дверях таке пишуть, буде сидіти без води, без світла, без нічого.
Почекайте. Почекайте, майте на увазі, що послуга не є безкоштовною. Якщо вона надавалася, але хоч і людина не згодна за неї платити, договір є обов'язковим для підписання як і за сторони, хто надає послугу, так і обов'язком для тих, хто її отримує. І не можна сказати, що я не хочу, цього не було. Ми сьогодні почули слухи, нам виявили претензії, що ми банкроти, маємо 3 мільйони долгу, вже сказали.
неофіційно
Що ми проходимці і так далі, що ми частна компанія, нам сказали. Що вам тільки, при тому це керівники ваших підприємств вас убіждають, що ми приватна, що ми не зареєстровані, що ми боржники. Чого тільки не можна почути в свій адрес.
Такого нам ніхто сьогодні.
Вам не мені ж не тільки ж робота йде.
Але все ж таки, що буде з тими людьми, а як ви наказувати, може будете?
Мається.
Я не заключу договір з підприємством.
Буде просто юридична робота.
І що буде?
Є публічний договір, опублікований, і буде проводитися робота. Що буде, попитайте міста є, не тільки Кузнєцов.
Ви розумієте, з цими договорами. Ви хочете сказати, що в містах-мільйонниках персонал бігає, договори заключає?
Побачите, що буде. Не проплатіть, побачите.
Мене не цікавить інші міста, мене цікавить наше.
Ніяк не цікаво.
Я говорю, це практика загальноюридична.
Живемо у нашому місці.
Ми живемо в гаражі, я
Знаєте, ви живете, там само я
Чекайте.
що інших людей так само цікаво.
живу. Є публічний, да, є норми закону для всіх одинакові.
Чекайте. Чекайте.
Хорошо, якщо я не...
Кузнєцовськ не є винятком чогось там.
Не окремо для Кузнєцовська, для всієї України є.
Ми питаємо, яке буде покарання.
Я вам відповідаю. Не проплатите, тоді побачите. Буде проводитися претензійна робота.
Так це виходить добровольно принудительно, ми повинні заключати договори ЖКС.
Не добровольно принудительно.
Якщо я не хочу, якщо мене влаштовує, наприклад, КМКП і сплачувати КМКП.
Ні. І це ваше право. Це ваше право.
Але наказувати буде.
Ви чуєте мене? Це ваше право. Ми не наказуємо, наказує держава. А ми виконуємо, запам'ятайте.
Ну, це різні речі.
Ви будете виконавці, виконавці покарання.
Оце різні речі.
Скажіть, будь ласка, а що буде із тими людьми, у яких є наразі борги за комуналку, а саме за прибирання прибудинкової території?
Там, де вони накопичені, там і залишаються. Ми не перебираємо борг за утримання на себе.
Якщо людина продовжує вже при обслуговуванні вашої фірми накопичувати борг?
Буде проводитися, буде це.
Це наш буде юридичний відділ проводить теж.
Ну,
Скільки вам часу потрібно для того, щоб уже вчиняти якісь дії до тої людини?
Це ви мені питання задаєте.
Ну, вам, звичайно.
Ну ви не виконаєте певні дії, тоді ми будемо
Ви скажіть, будь ласка, конкретно, щоб жителі нашого міста подивились це в ефірі і побачили, скільки часу пройде від того, якщо вони не заплатять за комунальні послуги.
нашого чого, чийого міста. Це ви кажете нашого, а ми вашого.
Нашого міста ви не знаєте, не наше місто, а ви не з нашого міста? З міста Вараш.
давайте так, даємо по порядку. Спитка накопимо долги, получимо боржників, буде проводитися робота. Нікуди не дінеться. Існуючу роботу проводить з боржниками, існуюче комунальне. Це робота не новина, вона проводиться, і ми будемо також її проводити.
Пане Сергію, я перепрошую, у мене конкретне питання. Людина заключила з вами договір, так? Вона не платить за комунальні послуги. В плані за прибирання прибудинкової території вона не оплачує. Який відрізок часу повинен пройти, щоб ви цю людину покарали, не знаю, держава її покарала? Скажіть, будь ласка.
Можна я відповім? Відрізок часу. Ми живемо на території України, да? Ви перший раз, це місто Вараш живе не на території України. Які на території України відрізок часу, щоб проводилася претензійна робота? Які норми встановлено, скільки людина повинна набрати боргів, хто?
Це все.
Я не юрист, я журналіст. Я питаю у вас як професіонала.
Є практика. Ми ж, говорю, живемо на території України, слава Богу.
І нормативна база роботи України.
Для всіх одинаково.
Ми ж не будемо щось сочиняти.
Зайдіть в КМПП, в юридичний відділ попитайте. Може, вони там живуть своїми нормами.
Скажіть, будь ласка, ви набираєте нових працівників, так? А чому терміном на один місяць?
Так.
На один рік.
Ні, є на один місяць.
Да, все доложили. Молодці. Ну, скажімо так, на даний момент мені дозволяє закон прийняти на виконання робіт на ті роботи, де мені не вистачає персоналу, по тих людей, що виявили бажання, я знаю, там, де є, в мене є, скажімо, пусті місця, я набираю персонал зі сторони. Да, на сьогоднішній момент, сьогоднішнього числа вийшло 4 одиниці людей, які отримали інструменти і вийшли на роботу по цивільно-правовій угоді. Закон це дозволяє. Да, на один місяць. По ті ж самі гроші, якби звичайно вийшло за звичайні гроші по ставці робітник комплексного прибирання, за ті ж гроші.
А все ж таки ви скажете прізвище ваше? Я напишу.
Моє прізвище? Дайте, будь ласка, запит на житлокомунсервіс, я не тільки скажу прізвище.
А для того, щоб знати, як заступник директора, мені треба подавати запит.
Ну всі знають. Ну да. А ви не чули не чули про базу персональних даних?
Ви ж хочете мати.
Ні, цей закон у вас нічого.
Це є закрита інформація.
Звісно, є закрита інформація.
Люди, ви не маєте знати, розумієте?
Ні, люди знають.
Це є закрита інформація. Ні, це персональні дані.
Для вас закрита, да. Є процедура для того, щоб я вам відкрив цю інформацію.
Окремо для мене, так?
Ну, окремо для вас, ви ж хочете знати, люди не хочуть. Ну, от бачите.
Запитайте, будь ласка, з людей просто. Вам дадуть відповідь. Як звати людину?
А ви що, провокуєте? Як вас звати? Ви не знаєте мене, як звати? От я вас запитую, ви не знаєте мене, як звати? Я скільки тут часу вже знаходжуся? Ну добре, будете писати заяву на роботу, я розкажу, як мене звати.
Хоч виборочно взяли і все, бо хто їм треба.
Почекай, почекай. Почекай, ти прийшла до Васильовича.
Що? Ну ти ж захищаєш сервіс, да захищаєш.
Я захищаю. Я нікого не захищаю. Ти прийшла до Васильовича встраюватись на роботу, чи ти працюєш в КМКП?
Нам сказали дівчатам, хто йде, а хто не йде. От і все.
Це вам попередньо сказали, кого беруть на роботу. Чи як?
А кого не беруть?
А кого не беруть?
Вас не беруть.
Мене не беруть, воно ще жіночку не беруть, по всіх ЖЕКах не беруть.
Тож не беруть, Володя, що ти таке оце? Кого взяли, прийшли, написали заяви без числа на прийняття.
Да. Ти воду захищаєш, ти стоїш.
А ті, що не беруть, нічого не писали. Ті будуть йти під скорочення.
Скажімо так, перше, підготовку персоналу я доручив начальникам ЖЕКів, майбутніх, я знаю на роботи, і їхнім інженерам і технікам. Тобто вони беруть той персонал, який вже пройшов з ними, працював, вони все показали по роботі, по відношенню, по здоров'ю, і з ким вони, керівники, мають бачення працювати далі. Тобто ця, скажімо так, позитивна практика була напрацьована за раніший час, де вони працювали. От і все. Я ж людей не знаю персонально, для мене невідомо ні їхнє відношення до роботи, ні як вони працюють, ні їхній стан здоров'я, мені це невідомо. І я надіюсь в цьому випадку на тих керівників, які вже працювали з людьми, з ними мають спілкувалися, бачать їхню роботу, їхнє відношення до роботи. І вони порахували потрібним відібрати собі персонал.
Скажіть, будь ласка, що наразі із техніки у вас є в наявності вже?
На даний момент у нас придбано два трактори Донфенги 444 з прицепами, мітьолка і лопата. У нас все готово. Придбано паливо частково на витрати по будинку нам достатні.
Був придбані матеріали на суму, яка була міська рада виділена там на майже на 300 тисяч, там 290, 289, ну, не пам'ятаю, майже на 300 тисяч матеріали ці придбані. Тобто замовлений частково спецодяг для дівчат, для хлопців, інструмент ручний, електроінструмент повністю, фарби, кісті, валіки, рукавиці, лопати, відра, віники. Це все придбано, крани, пластмаси, труби, металеві, пластикові, все це куплено лежить. Жде роботи, жде персоналу для цього виконання.
А що будуть робити цими тракторами, які виконувати роботи?
Роботи фактично трактори, ми замовляли <clears throat> малогабаритну техніку в тій частині, що є обслуговуюча частина, сміття в нас вивозиться більш багатогабаритною технікою. А це, скажімо, техніка підтримки, перевести матеріали, скажімо, рубероїд, балони, фарбу. Це на кожний ЖЕК у нас планується, що буде два ЖЕКи, і на кожен ЖЕК по трактористу з трактором, які будуть фактично таким розвізний характер робити між складом і бригадами.
А яка на сьогоднішній день штатна чисельність працівників ЖКХ?
Штатна чисельність підтверджена, підписана міською голові 290 чоловік.
Уже на даний працює, так? Ну, не працює, але на сьогодні скільки людей оформлено?
Не працює. Це штатна чисельність. Оформлено восьмеро.
Року. А ким працювали чи працюєте?
Маляром.
Маляром. Ви, я так розумію, попадаєте під скорочення?
Да.
А скажіть, будь ласка, ви пенсійного віку чи не пенсійного? То...
Не пенсійного, до пенсії ще трошки далеко. І я лишаюся сама.
Ага, скажіть, будь ласка, а можливо там, ну, ви можете себе утримувати? От вас...
Ні, не можу. У мене я живу сама, у мене чоловіка нема. Хлопці є, сини, але вже дорослі, в них своє життя.
Угу.
Все, я лишаюся без роботи. Нема де працювати.
Ви говорили новому директору, що ви там хочете працювати?
А ви чули, як він сказав, що не він нас вибирав, а наше начальство Жековське. Ось і все.
Ну, в принципі, ми знаємо, так, що інколи буває є якісь свої улюбленці, так, яких можуть порекомендувати, от, і так далі.
Так.
То ви вважаєте, що таку схему прокрутили?
Сто пудов.